І напередодні українські війська провели успішні контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту. Про це йдеться у щоденному звіті Інституту вивчення війни. Так, у звіті посилаються на російських воєнкорів, які повідомляли, що 19 червня українські війська продовжили атаки на північний захід, північний схід і південний захід від Бахмута. Один із них також повідомив, що українські війська просунулися вперед біля Краснополівки. Тоді як заступниця міністра оборони України Ганна Маляр додатково повідомила, що за останній тиждень українські війська на запорізькому напрямку просунулися до 7 кілометрів і звільнили 113 квадратних кілометрів території. Крім того, пропагандистські воєнкори стверджували, що українські війська атакували на південь від Великої Новосілки на заході Донецької області. Також від цих так званих воєнкорів була інформація про бої на південь і південний захід від Оріхова впродовж дня 19 червня. Геолокаційні кадри, опубліковані 19 червня, підтверджують, що українські війська звільнили П'ятихатки приблизно за 25 кілометрів на південний захід від Оріхова на заході Запорізької області.